Державної допомоги сім'ям з дітьми. Зокрема, при народженні маляти батьки отримуватимуть тепер одноразову виплату в 50 тисяч гривень. Сьогодні Верховна Рада в цілому підтримала законопроект, спрямований на підтримку родин з дітьми, підвищення рівня народжуваності і створення умов для поєднання виховання дітей із роботою. Про все детально ми розпитаємо у першої заступниці міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Людмили Шемелинець. Пані Людмило, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пані Людмило, ви знаєте, це, напевно, перша державна фінансова допомога, якій я зраділа. Розкажіть, будь ласка, деталі цих виплат.
Ми дякуємо вам за те, що ви зраділи. Радіємо разом з вами і з усією країною. Сьогодні Верховною Радою в другому читанні було прийнято закон, який збільшує виплату при народженні дитини до 50 тисяч гривень. Це буде одноразова виплата. До того ж, вводяться додаткові виплати. Це 7 тисяч гривень в зв'язку з вагітністю та пологами, яка виплачується незастрахованим особам. 7 тисяч гривень допомога, яка виплачується до досягнення дитиною однорічного віку. З досягненням дитиною однорічного віку мати або батько, який перебував з дитиною у відпустці по догляду і до досягнення нею однорічного віку виходять на роботу, будуть отримувати 8 тисяч гривень. Програма має назву «Є-ясла». Кошти з програми «Є-ясла» можна буде використати для догляду за дитиною, для оплати няні, для оплати приватного садочка або інших заходів, які будуть вважати батьки потрібні для розвитку дитини до досягнення нею трирічного віку від 1 до 3 років. Після досягнення дитиною трирічного віку з 28-го року вступає норма, яка визначає, що у разі, якщо в комунальному садочку відсутнє місце для дитини, то орган місцевого самоврядування має виплачувати допомогу матері у розмірі, яка буде рівноцінна розміру програми «Є-ясла». Ми не знаємо, яка буде сума на 28 рік, оскільки кожен з видів допомоги, сума буде затверджуватися державним законом про державний бюджет на кожен наступний рік. Вона буде фіксуватися в законі, вона може бути більшою в наступних роках або залишиться такою ж самою. Що стосується ще, вводиться додаткова допомога, яка на сьогодні вже перший рік виплачувалася за рішенням уряду, але вона зараз закріплюється в законі, це пакунок школяра, які батьки вже сьогодні активно оформляють і витрачають на ті потреби, які потрібні дітям при вступі в перший клас.
І так само пакунок малюка, який на сьогодні діє, це натуральна допомога при народженні дитини, яку можна буде отримати або в натуральному вигляді, або компенсацію за бажанням батьків.
Пані Людмило, я зрозуміла, поки що зрозуміло, <clears throat> ну, але ми не забуваємо, що в нас війна, і сьогодні найголовніше – це підтримка Збройних сил. Щодня в нас в ефірі QR-коди, карти, ми збираємо на пікапи, ми збираємо на дрони. І, звичайно, дуже важливо підтримувати майбутніх мам, тому що з демографією в Україні все дуже погано, але всіх цікавить одне питання – звідки гроші на підвищення виплат?
В бюджеті, який виділений Міністерству соціальної політики, сім'ї та єдності, ці гроші враховані і виділені на наступний рік.
Тобто гроші є в бюджеті на виплату майбутнім мамам, правильно?
Так.
А можна сказати, яка це сума запланована?
Загально?
Так, ну, на підтримку сімей з дітьми.
Ну, взагалі, на реалізацію законопроекту передбачено 29 мільярдів гривень, з них 4,5 мільярда в межах діючих виплат та 24,5 мільярдів додатково виділено.
Я зрозуміла, я вам дуже дякую, пані Людмило. Нагадаю, що в нас в ефірі була Людмила Шемелинець, перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. І ми говорили про те, що з наступного року в Україні збільшуються виплати при народженні дитини, зокрема. І відтепер, з наступного року, тобто з 1 січня, майбутні мами за народження дитини будуть отримувати одразу 50 тисяч гривень.